Як ви познайомились з Оленою?
Ми видали книжку вперше Ореста Зуба. Він кілька років поспіль шукав видавництво, де е, хотів реалізувати ось цей проект, саме паперова книжка. Потім я звернулася до Ореста Зуба, безпосередньо я, щоб він мені порадив гарного тренера, коуча по продажу. Він мені назвав Людмилу Калабуху, це його учениця. Я подивилася її вебінари, була в захопленні, зателе... написала Людмилі відразу, що ми пропонуємо їй видати її книжку. Людмила мені віддзвонилася буквально в одинадцятій вечора. Ми годину спілкувалися, і так народилася книжка «Почніть говорити ні» Людмили Калабухи, яка побила практично всі рекорди продаж на Львівському форумі минулого року у вересні. І учениця Людмили Калабухи Олена Чорна, вже знаючи про видавництво «Мандрівець», звернулася до нас з ідеєю видати ось такий чудовий щоденник драйвової панянки, який ми і зреалізували до книжкового арсеналу. А на Львівський форум на вересень ми плануємо ще один сюрприз за авторством Олени Чорної.
Дякую.